Ой, ви вже тут? А я вас не помітила.
Можно задать вопрос? Какова твоя цена?
За сорок гривень штани, бля.
Мій контент, звісно, вражає мене з кожним разом все більше і більше. Один день я знімаю мультики, а другий день оце. І давайте відразу домовимося, що YouTube у нас ніжний, і тому, як завжди, всі слова ми будемо вуалювати. Це слово ми будемо називати сопровождулі. Заборонені препарати, як завжди, котики. О, нет! Киці-мациці!
Лучшие наркотики – це їжечка і котики.
Ну, як завжди, Шрекс і всі діла. Не всріться там і не переживайте, я ні в чому такому участі не брала. А може, ти брала? Може, я ще та профурсетка. Боже, людина, яка використовує слово профурсетка, явно ні в чому такому участі не брала. І я одразу хочу сказати те, що я ні в якому разі не осуджую дівчат, які вибрали даний спосіб заробітку. Я для себе обрала свій шлях, а який дізнаєтеся, якщо зробите мене популярною. Ваше життя – ваш вибір. Я же хочу тільки розповісти про те, які наслідки можуть у вас очікувати. Даний фільм дві тисячі двадцять першого року, і він польський. Оце так, звісно, поляки в останній час жгуть. Мені його порекомендували пару днів назад. І коли я йшла його дивитися, я думала, що це, знаєте, очередний привіт триста шістдесят п'ять днів. А оказалося, що це дуже такий глибокий фільм. У всіх смислах. Перше, що я хочу сказати, хто робив цю обкладинку? Кому руки повідбивати? Як можна було зробити такий дішманський постер? І розумієте, це не тільки я так вважаю.
Ні, ну, звісно, фільм дуже крутий, дуже, но обкладинка мене просто вбиває. <laughs> Знаєш, як книгу не судять по обкладинці, але блін. Тобто фільм глибокий, а обкладинка от як, як прошмандовка якась.
Говоришь на меня, переводишь на себя, поэтому, ну, посмотри на себя в зеркало.
Фільм, до речі, на реальних подіях, і знят він по книжці «Дєвушка із Дубай». Його немає ні в українській, ні в російському перекладі, тільки у польському. Ну, точніше, це оригінал, тому що написав його польський поет Петра Крисяка. Оце так фамілія у мужика. Він також являється журналістом, і він зібрав всю інформацію у дівчат, які якраз були супровождулями. Вдало підібрані актори, хороша гра. Але скільки там ляпів? Чувак дримбається з дівушкою, і на його дрині прям видна подкладка. Або інший момент, де такі групові заняття, І жінку тримають на рівні колін. Мужик, чим ти там її собрався обрабатувати? Колінними чашечками? У нас є головна героїня. Малиха наша, главна дівка на районі. Пацанів просто облапошить тільки так. В картішки грає з ними, а вмісто грошей робить ставку своїми трусами.
А пахне як.
Мама в неї, боже, бідна, нещасна та мама. Працює і за себе, і за малу, копійки за душою немає, в долгах, як в шелках. А в нашій малої її мрія стати моделлю. Боже, що ж вас туди всіх пре? Нічого цікавого там нема. Вона вирішила прийняти участь у конкурсі краси. І справа в тому, що ці конкурси та краси грошенят требують. Бабосики на бочку вали.
У меня никогда не было денег. <laughs> Мне даже на входной билет не хватало. Спасибо вам, добрый человек, который одолжил мне двенадцать злотых.
Вона даже туфлю свої каблук зламала прямо на сцені.
Да, просто космос.
І в туалет побіжала ридать. Оце стоїть соплями, оце дихає, понімаєте, оці бульбашки пускає сопливі. І її там мужчинчик альфа-самець підловив. Що він, правда, робив в жіночому туалеті, непонятно. Каже, твій каблук я зараз як полагоджу, тільки піднімися зі мною в мій номерок. І в ліфт її запихнув.
Сейчас как трахнем!
А тут мама її як прибігає, як за каблук, цілий хватає і кричить: «А ну, прошмандовка, додому пішли», і потягнула за собою. А за цим всім наблюдала якраз таки ведуча даного мероприятия конкурсу красоти і каже: «Паночко, а що ви робите? Куди ви дитину бідну тянете?» «Додому її веду з вашого цього борделя». Я ізвиняюся, не бордель, а елітний бордель. За другу ногу її схватило, і ту бідну дівчину розорвали, просто розтягнули, як ту жабу. Ну і під шумок, поки її тягнули в обидві сторони, всунули їй візитну карточку. Ну, дзинь. Де було вільне місце, туди і всунули. Мати її все-таки цей двобій виграла, запихнула її в автобус і, як настояща мамка, уснула. А наша мала сидить, дивиться у вікно, а там поля, корови. Господи помилуй, куди ми їдемо? Де я живу? В чагарниках якихось. Так діло не піде. Треба брати коня за рога. У конів нема рогів. Черканула мамі листівку, залишила на своєму місці і вийшла десь в полі, на трасі. Ну, траса тепер це її буде обичним містом битія. Другий каблук зламала і пошкандиняла назустріч своєї долі. І все-таки вона зустрілася з ведучою конкурсу краси. А та оказалася не пальцем ділана. Вона Як це сказати? Да сутіньори це називається, що ми тут вокруг та около все ходимо. Но в узких кругах таких ребят називають ще мамочками.
Мама!
Да й не просто мамочка, ще й настояща мамочка, справжня. У неї то є донька, звуть її Марічка. Ну, взагалі її зовуть Мар'янка, ну, почти те же саме, що Марічка. Красотка нереалка, але профурсетка.
Чай, кофе, поебемся.
Мама її такою зробила. Під мужиків всіх ложить, розумієте? Бідну ту Марічку, господи, по Ємелі во всі щелі приходить, заплакана вся до мами своєї, а та їй каже, а тебе показалось, а нічого не було. Оце ти зараз поспиш, зранку проснешся, і тобі це все сном покажеться. Мати року. Ну і нашу малу вона теж під мужика підложила. Так і ще й під якого мужика, перебачте мене, того самого, який по ліфтам оце хотів її каблучки полагодити. Та й мужик там теж хорош, з відеокамерою бігає, все свої оці ділішки грязні знімає. Це вже який по рахунку у нас мужик з відеокамерою? А ну давайте рахувати. Містер Ку з оцього огляду на Лоліту, батько Нейта з Ейфорії, ну і цей мужик, троє. Це вже якась конкуренція шляпникам получається. Шляпники, бережіться. Перший пункт, кого заманюється провождуль, це дівчат з нелегкою судьбою. Якщо ви колись зустрінете таких дівчат і вам удасться з ними поговорити, обов'язково спитайте їх про життя. Там такий пиздець. Не одна дівчина з хорошою долею, понятне діло, не піде в таке. Саме, що жахливе, їх настільки це все поглинає, що вони не можуть повернутися до свого минулого життя. Вони скоріше створять якесь нове. Так ось наша мала прям вкусила даний вид мистецтва. Поїхали вони всі разом в Монте-Карло. Сидять, насолоджуються життям, і тут наша мала побачила розкішну яхту, на яку заходять прекрасні жінки в супроводі. О, Боже, якого галантного, прекрасного в костюмчики голубоглазого. Правда, з бородою. Не люблю бородатих. І розуміє, що вона теж то хоче на яхтах прокататися. Одного разу сижу, пержу, як завжди, і побачила, що блогер Саша Чистова була в якомусь замішана скандалі. Вона спілкувалася з якимось мужиком, який вів свій канал в Ютубі і знімав прекрасних жінок десь там на островах. Ну всі ми прекрасно розуміємо, що на цих островах то происходило. Так ось, у нього було одне відео з відпочинком на яхті. Я там побачила свою знайому. Пишу своїй сестрі, бо вона з нею знайома. Це що таке? Добрий вечір, я диспетчер. Ти що не знала? Вона ж там уже сто п'ятдесят років. А я тут думаю, як вона постійно туди-сюди, в оце в люксі Укрзалізниці їздить. Я тут думала, що вона собі багатого хлопця та знайшла. Ну, по факту так і є. Ну, тільки штук двадцять. Це я, звісно, наївна, як три копійки.
Так от, наша мала замітила бородача, до речі, його звуть Сем. Ну, кому потрібні ці імена? Так, буде бородачем. Вона його помітила в казино і згадала свої шальні молоді часи, коли вона з пацанами в карти та рубилася. Але розумієте, в цей раз та труханами ніхто не візьме, прийдеться бабосики платити. Тому вона дістає гроші, які, між іншим, вона має віддати мамочці. Ну, в смислі, не своїй рідній, ну а... Ну, другій мамочці. Мамка там-то не задякує, працює, а за процентики.
Это мамины деньги. Ты их насосала или мама?
І наша мала бере і процентики віддає в казино. Просрала всі гроші, так і ще й подружку свою просрала, Марічку. Приходить, возвращається вона в номер до себе, розповідає все мамці. Я думала, мамця там її вб'є, вазу в неї запульнула і каже, ти мені кожен відсоток відпрацюєш, так ще й мою дочку теж відпрацюєш.
Успокойся, не психуй.
Але не переживайте, все-таки уловка спрацювала, і вони з бородачем законектилися. Запросив він їх куди? А, в Куршавель. Але не просто так, потрібно приїхати з дівчатами. У мамці є, звісно, там в запасі дівчатки, але вони всі такого, ну трошки гульного характеру.
Хуй резиновый спрятал, отдавай.
Тому наша мала викрала у фотографа номерки з телефонами моделей і почала всіх обдзвонювати, запрошувати на кастинг. Вони, дівчата, всі прийшли, і вона як давай їм з три короба наваляла, мівінки в уші позапихала і розказує: дівчата, є така двіжуха, вам явно це сподобається. Летимо, гуляємо, гроші за це получаємо. Пункт номер два, як заманити дівчат, це брехати. І ще раз брехати. Так що да, вони дуже люблять розповідати про зйомки якісь за кордоном, про модельні контракти, а хостес також. А більш за все, саме їх любиме – це іміджеві вечірки. Ой, як звучить, звісно. І, до речі, на візитній карточці, яку дали наші малі, теж написано модельне агентство, так що завжди перевіряйте. Але в захист Марічки я хочу сказати, що вона реально працює моделлю. Наші моделі то не пальцем ділані, не вчора родилися, вони то розуміють, що там може відбуватися, і відразу питають, а Шрекс та буде? Да за кого ти нас тут приймаєш? Не хочеш?
Хулі ти яйця морочиш?
Можеш в будь-який момент відмовитися, нічого страшного з тобою не буде. От ти тут і попалася. Пункт третій. Вам завжди будуть казати, що в будь-який момент ви можете відмовитися, але якщо це якась поїздка за кордон, є велика вирогідність того, що від вас заберуть ваш паспорт. Окей, представимо, що вам все-таки повезло і ваш паспорт не забрали, або ви його не віддавали. В будь-якому випадку вас викинуть на вулицю без єдиної монеточки-копієчки.
І, звісно, ви можете піти в поліцію чи в посольство, але будьте готові до того, що, ну, прибіжуть журналісти, всі про це почнуть говорити, як оцей, помните, інцидент з дубайськими дівчатами на балконі. І крім суспільної думки, вам іще впаяють депортацію. А вже ж не всі до цього готові. І, скоріше, вони согласяться на шрекс. І в цей момент, коли происходить кастинг, приходить рідна матір нашої головної героїні. Вона це все бачить, чує, ну не глуха ж жіночка, і розуміє, що донька її та насправді не модель.
Господи Иисусе, дочка-то ты шлюха.
По-моему, нас засекли.
Ну і все там матір убігла в істериці в сльозах, а що робити, якщо Куршавель чекає? Ніколи за мамками та бігати. Зібрали вони дівчат, полетіли на відпочинок, і одна із них була офіціантка. Вони з нею познайомилися в закладі, де наша мала дуже часто відпочивала. Офіціантка була триндець, яка наївна. От вона явно вчора родилась. Пункт номер чотири. Заманюють наївних, милих дівчат, які взагалі нічого не бачили в цьому світі, і вони вірять всьому, що їм лапочуть. Правила там на Куршавелі були, їй богу, не пий, не кури, не бігай, а, не веселися, не, не пригай. <laughs> Куди приїхали, в якусь, блін, не знаю, лагерь для неповнолітніх злочинців. Пішли вони гуляти з мужиками, почалась там повна, ох, вечеріночка така.
Були перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Мамка, ти розумієш, що вечірки влаштовує бородач, а бородач комунікує тільки з нашою малою. Тобто рано чи пізно мамку з Марічкою можуть отак підсрачника і на вулицю викинути. Тому вона рішила підставити нашу малу. Так так підставила, що замість малої на вулицю вигнали Марічку і мамку. <laughs> Конечно, молодець женщина.
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Бородач там насправді нічого не рішає, ні кола, ні двора немає. Він всього лиш посередник між дівчатами і заказчиком, шейхом-принцем, в якого, до речі, влюбилася офіціантка, а він їй серце розбив. Паскуда!
Плохая, а кто хороший?
Каже принц, що хоче запросити нашу малу в Кани, але без мамки і Марічки. Так іще й нових дівчат потрібно знайти. Ну, вона рішила, що поки що не буде розповідати мамці з Марічкою нічого, а рішила їх використати, щоб вони знайшли для неї нових дівчат, і вона втіхую уїхала би з ними в Кани, а Марічку з мамою лишила би. Загалом повертається додому наша мала, йде на якийсь показ, вона ж все-таки моделька не просто так, да?
І знайомиться там з дуже милим хлопчиком. Ой, який він чудесний! Вона з ним і познайомилася, і з його батьками, і з його конями. А це вже рівень, я вважаю. А мамці то триндець не подобалося, що Марічка там тусується зі своїм кавалерчиком, замість того, щоб шукати дівчат для Кан. Ну і мала така так, щось ця мамка мене вже задрала. І розказує їй, що мамку та з Марічкою підсрачника дали, і в Кани їх насправді ніхто не запросив.
Нихуя себе струя, ты че, блядь?
Ну і все, залишається наша мала без мамки, без Марічки, без дівчат, яких мамка з Марічкою знайшла. І їй приходиться нових дівчат то якось знаходити вместе з офіціанткою. А офіціантка там така, звісно, більше не тюті-фруті. Вона тепер елітна сопровождуля. В неї колись був хлопець, кинула вона свого хлопця і вдалася в цю темну тропінку. Загалом зібрала вона дівчат і полетіли разом на Кани. Так вона ще й офіціантку з собою захватила. Господи помилуй, та одягла на себе перуку і така, типа, здрасте. А ви не звали нас, а ми приперлися. Їй ж то не можна було летіти. Дуринда, ти думаєш, тебе в перуці ніхто не впізнає? Прилітають, а у Сема там уже вс... Який Сем? Бородач. У бородача там такі плани на нашу малу. І з батьками хоче зі своїми познайомити, і увести її в далекі края. А мала така, ой, ха, якось, знаєте, невдобно получається. Це зараз йому розповісти, що в мене мужик є, чи трошки пізніше. А ще по секрету розповідає нашій малі, що принца того арабського збирають зробити королем. Тобто він стане вообще там прям такий огонь мужик. І баблішка та буде в них побільше з малою. Здрасті, приїхав хлопець нашої малої з квітами, з букетом, каже, люблю, не можу без тебе жити, прибіжав от до тебе, аж запихався. Приїхали, називається. У бородача там аж волосся, знаєте, зашеруділо від шоку. Ввечері наступає вечірка на яхті, і все, бородача там рознесло. О, так починає кричати на нашу малу. Все їй висказав. І за хлопця, і за правила, які дівчата порушують. Вигнав їх, сказав, все, ідіть звідси з яхти, нових дівчат зранку мені приводь. Мужик, я та цих півроку шукала, як я тобі за одну ніч то нових найду? Ідуть вони по своїх номерах після вечірка, а їх ограбили, о, все винесли, так і ще й поліцію викликали.
Менти, так, збираємося і сйобуємо. Тікаємо, бігом, сйобуємо!
І бородач такий, ой, ну коль таке сталося уже, пошкодую тебе, можеш своїх дівчат завтра знову приводити. Боже, іде оце стада, орава, розумієте, зранку, без тапок, без шльопок, без грошей, ограблені. Так і ще й офіціантки кажуть, що ввечері ти на вечірку не підеш.
Та як це так? А я тоді нащо сюди приїхала, щоб мене тільки ограбили і все? І офіціантка така, ну все, мене це вже задрало, давай сюди віддавай мій паспорт. Про що я вам і говорила? Вот, понюхай, чим пахне, паспортом твоїм пахне, ніхто його тобі не верне. Так і ще мала наша заявляє, щоб офіціантка кожен відсоток вернула. Спизжений. Ой, все, офіціантки депресія, без паспорта лишилася, без грошей лишилася, її вигнали, на вечірку не йде. І вона дзвонить мамці, каже, мамко, а мене мала та вигнала. Мамка така, не переживай, я тобі зараз клієнта найду. Находить їй якогось клієнта. Офіціантка їде з цим клієнтом кудись там в номер отеля. Подримбались, повеселилися. Але офіціантка все в депресії, в грусті, в печалі. Розуміє, що життя її пішло по жіночому половому органу і вирішила втопитися. От так от. Така мила історія. Говно, звісно, не топить, але вона втопилася. А поки та топилася, на вечірці вакханалія якась происходила. Там всі були під кицями-мацицями. Господи, мужик насяв стакан в бокал і дав дівчині випити. Смачного. Там насильно брали, там, ой, таке происходило. Свят, свят, свят. Так ще й нашу малу чуть не того. А наша мала така, конечно. Інших дівчат під мужиків ложить, а сама себе не положить. Взяла і мужику розфігачила голову, кровіще фігачить. Її спасло тільки те, що вечірка закінчилась, бо так би її б уже закопали. На дно би пішла разом за офіціанткою. Оце стоїть, плаче, ридає, соплі, як завжди, пускає, і переспала з бородачем. Так там смішно дримбались, їй богу, як собаки ті. І потім вона дізнається, що речі, які в них вкрали, <gasps> бородач їх викрав. Угу. Вот тобі бородач, вот тобі й голубоглазий принц. Він це спеціально зробив, так сказати, на зло нашій малій, за те, що у неї там муженьок появився, це по-перше. А по-друге, щоби багато собі не дозволяла і змогти нею маніпулювати. Ну тут приїжджає малий хлопець, як він там знайшов її на цій вечірці, непонятно, забирає її, ну і все, там любов, робить їй пропозиції, проходить п'ять років, вона нарожала йому дітей, змінила зачіску і стала прям такою мамочкою в буквальному смислі. Але за її сімейним спокієм хтось почав стежити, і вона не могла зрозуміти, хто. Так і ще й ворвався бородач.
Блять, опять эта мышь недоебанная.
Каже їй, слухай, пам'ятаєш наші оці деньки былые? А давай повторимо все.
Ха, ти що? Вообще кукуха у тебе тронулася? Що, борода тобі в мозок просочилася, чи що? Яка, яке повторимо? У мене сім'я, дитина, чоловік. Ти куди приліз? Ану, брись отсюда, таракан вусатий.
Ти, блядь, попутав нахуй карандаш.
Як тільки вона відмовляє бородачу, її чоловіку скидують ото саме відео, яке, пам'ятаєте, мужик на самому початку знімав, любитель кінозйомок. Ну і чоловік такий дитинку в охапку і убіжав. Ну і наша мала така розуміє, що щось якось невесело. Дитину забрали, чоловік убіг. А що мені робити? Піду до бородача. Все-таки погодилася на його пропозицію. І там таке, о, там ціла оргія. Матір родна, що там происходило? Новим королем став не тот чувак, який мав стати. Його вбили. Новим королем став тот самий чувак, якому вона башку проломила.
No kurwa mać!
Він всі ці п'ять років на неї зуб точив, заставив бородача її привезти. Бородач! О, криса! Пацюк ще тот! М-м. Він зробив їй пропозицію, і так як вона відмовилася, він зв'язався з мамочкою. Мамочка та теж на неї п'ять років зуб точила. Скинула контактики того чувака, який все на камеру знімав. Бородач викупив відео, те саме, де вона шпьохалася з тим чувачком, і злив це відео її муженьку. Для того, щоб муженьок її кинув і забрав дитину. А так як дитини муженька більше у неї немає, значить її більш нічого не тримає. Можна до бородача й побігти. Її і бородач підставив, і мамка підставила, і всі її підставили. Відтоді її там побили, зуби вибили, в пустелю викинули. Як її ще не... Я не знаю, як їй вдалося спастися. І в кінці кінців, після такої веселої нічки, її ще й посадили в тюрягу, того що весь цей час за нею велася сліжка. Уже давним-давно її підозрювали в тому, що вона займається сопровождулями. А коли вона вийшла з тюряги, почала робити в ларьке, як колись працювала її мама. От на цьому фільм і закінчився. Я свою реакцію виставила у себе в інстаграмі. Мені дуже багато почало писати людей, що «А що ж ви хотіли? Знали, на що йдете? Ти з якої хати звалився?» Ніхто не погоджується на те, щоб тебе імели во всі щелі, щоб тобі підсипали е, киць-мациць в напої чи в їжу, щоб тобі вибивали зуби, вивозили кудись в пустелю. Зараз велика кількість багатіїв розважаються не просто шрексом, А тим, щоб, наприклад, зробити якісь увечья жінці. В кінці хочу додати те, що всі ці правила супровождуль – це все от сібятіна. Нема ніякого писаного закона сопровождуль. Це для того, щоб легше подати було вам інформацію. Це не означає, що для однієї дівчини використовуються всі ці правила. У мене є дівчата, які пішли туди, тому що у них була нелегка доля. А когось якраз таки заманили. Замість модельного контракта їх відправили на хату до мужика. Цю історію я обов'язково вам розповім. Кожна дівчина має свій унікальний досвід і свою історію. Я тільки, ну так, обобщала, ну, саме херове розповідала. Деякі пункти окей, вони утріровані, да? Наприклад, тобі все-таки можуть купити квиток додому. Але це зроблено спеціально. Для чого? А для того, щоб ви не пхалися куди не треба. Сидіть на жопі дома. Дорогі дівчата та й хлопці, таке відчуття, як будто промову тут толкаю вам. Бережіть себе, бо крім вас самих, вас ніхто не убереже. Якщо ви навіть задумувалися колись над тим, щоби стати супровождулею, подумайте ще раз про це. Чи варто воно того? Вау, у мене навіть тут мораль є. Як завжди, нагадую вам про свої соцмережі. Ви можете на них зайти, можете, а вже ж підписатися, як же ж без цього. Підтримуйте цей ролик лайком, коментарем, скидуйте своїм друзям. Ча-ча-ча!